І згодом вже закінчиться війна. Притуляться до тата рідні діти. Та для військових у душі вона залишиться ще спогадом боліти. Мине війна, обійме мати сина, заплаче сильно у його плече. Обіймуть внуки дорогого діда, і пирогів бабуся знову напече. Мине війна, повернеться коханий і поцілує ніжно жінку у чоло. Він подарує їй букет тюльпанів, з любов'ю пригорне під своє крило. Мине війна, заплаче гірко небо за вбитих наших рідних янголів. Почуємо пташиний гіркий щебіт і сильний дзвін церковних куполів.